Подивіться, як накладаються путові. Да, пута. Як путаються грудні кінцівки. Береться мотузка міцна. Ось подивіться, зробили петлю. Дві мотузки. Стоїш трошки збоку. Трошки збоку біля голови.
Ножку, так?
Так.
Ногу.
Ось таким чином, бачите, зробили кілька петель, а тепер зав'язується.
Воно лучше амортизує. Ножку.
Мотузка повинна бути надійна, абсолютно. Ми будемо робити повал за решетняком. Так.
Все.
Так, вставайте біля голови. Щоб він менше хвилювався. Ну, ну.
Око прикрити можна. Тоді кінь менше реагує.
Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Обережно, не стаєш. Стаєш збоку від нього.
Ніде не станемо.
Ставайте збоку. Це такий неспокійний коник. Тр-тр-тр-тр-тр, тримайте. Тримайте, тримаємо, тримаємо. Тримаємо.
Пішла кров.
Пішла кров чи ні? Да, пішла.
Тр-тр-тр-тр, тримаємо, тримаємо. Ну. Пішла, то пішла, але вийшла.
О, пішла каяна.
Тихенько вводимо. Потихеньку. Потихеньку. Тримаємо, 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 тримаємо. Крові, бачите, я перевіряю, чи в судині голочка. двадцять мілілітрів ксилазину. Зробили. Шприц заберіть.
Я я я.
Так, повальний ремінь.
Мадік, ми ще собі може ставити.
Давайте мені повальний ремінь швиденько. Розвертаємо коня.
В який бік? Головою.
Головою сюди. Так, все, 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 добре, добре стоїть, все, добре стоїть. Так, дивіться, я повальний ремінь беру, не цей, другий повальний ремінь дайте мені. Цей повальний ремінь. Повальний ремінь для російського способу повалу, я його складаю двоє. Допомагайте мені швиденько. Хлопці, бігом.
Так.
Да нічого.
Швиденько, швиденько, швиденько. Склали вдвоє.
Я можу розрівняти?
Так. Щоб не було воно перекручено, ну швиденько розкручено. Дивіться, накладаю серединою цього повального ременя, накладаю на путо лівої тазової кінцівки.
Він вже хтось питає, так?
Хитається, треба швидко робити, бо він може впасти в будь-який момент.
Я ж тільки не бачу. І всьому, всьому підійшов.
Так, швидко, хлопці.
Добре, що по не попав.
І витягуємо.
А там що? Я не бачу, а ти
Так, надійно наклали, бачите, яким чином. Тепер пропускаю між грудними кінцівками. Зверху попід низ. Так, з того боку беріть, бо він може впасти.
Ще бо храпить, ще бо храпить.
Швидко, з того боку взяли оце. Так. Йдемо на цей бік.
А, ну я поняла.
Зверху попід низ. Цю мотузку сюди. Відійдіть всі, дуже близько стоїте. Всі відійшли. Так, дивіться, один кінець через спину бери.
Він падає.
Другий кінець сюди. Карнас з цього боку.
А падає.
Так. Повальний ремінь, другий повальний ремінь. Це така моя модифікація повалу.
Так і тримати? Ні, я зрозумів, я маю на увазі.
Повал за решетником і російський спосіб повалу. Одночасно ніби. Тримайте, тримайте, хлопці. Бо він, якщо він впаде, мені важче буде робити, зрозуміли?
Важче буде робити.
Так, відійдіть всі.
Стараємося його тримати.
Ще зараз.
Тепер зачіпляю, дивіться, за путо правої тазової кінцівки. За російським повалом робиться за путо лівої. В даному випадку я зробив за путо правої.
Там на шиї правда. Може розкараче. Ледь стоїть.
Так. Значить, таким чином. Ви швиденько взяли, хлопці. Міцно тримаємо і низько. Не дати можливість йому піднятися, відступити. Так, два чоловіки. Беремо цю мотузку сюди. Так, допоможіть іще. Іще допоможіть з того боку, тягнемо. Почекайте, допоможіть з того боку, голову притискаємо.
Вася, що ти на руку накручуєш?
Микола трошки відійшов.
Не накручуй на руку, Вась.
Вась, не накручуй.
Не на, на руку не накручувати, хлопці, одночасно тягнемо. Ви тримайте просто. Тягнемо ремені, ви свої ремені тягніть і ви тягніть. Тягнемо.
Все, поклали. Є. Все, тримаємо, тримаємо, не відпускайте ніякі ремені, тримайте. Ви стоїте тут, тримаєте. Голову якомога назад. Так. Допоможіть йому. Все, не бійтеся, не бійтеся.
Дістань.
Не тримай поки що, нижче трошки, бо воно не давай. Мені тримаємо. Так. Ви тримайте.
Тримай, тримай, не переживай.
Так, допомагай. Перекидаємо навколо, навколо. І ще раз. Все, надійно. І донизу. Зрозуміли? Так. Тут два чоловіки тримаємо. І ще один повальний ремінь, червоний, швиденько.
Червоний дай.
Подали мені сюди.
Дай, дай цей.
Обійшли, подали.
Не цей, червоний. А, червоний ремінь. Цим зараз
Це сучасний повальний ремінь, бачите. Так, у нього якась папілома. Тримай. Не треба, не треба тримати. Ні, ой. Ой, вибач. Вибач, зробив. Так, ви тримаєте цей. Ні, ні, ще. Так, допоможіть йому ще. Значить, дивіться, ми наклали додаткову гоміл... закрутку, зрозуміли, на гомілку. Таким чином ми підтримуємо додатково, щоб менше був сильний, е, зменшити натяг, в тому числі на цю петлю, оскільки вона йому притискає руку. Так. Тепер давайте ще одну мотузку. І ще одну мотузку мені. Капронову, капронову. Це вже моя така модифікація. Я зроблю таким чином. Тримаємо, бо він в цей момент може смикатися. Він якщо смикається, він вверх оцими кінцівками кидає. І мені може дістатися.
Що у них нема що робити?
Другий курс біотехнологій.
Так, хлопці. Ні, ні, ви давай.
Там двоє сидять.
Там вистачить, да, тримайте. Все, зафіксовано надійно. Ось така повинна бути фіксація при кастрації. Не перехилятися. Так.